Справжнє мистецтво завжди має своїх поціновувачів. Тому й не дивно, що того святкового вечора галерея «Ужгород» ледве вмістила всіх бажаючих порадіти за творчий доробок майстра скульптури і пензля. Гармонійне поєднання, скульптурні композиції малих форм у бронзі та мармурі, близько сорока робіт від ювіляра Богдана Коржа та жіночий живопис від його дружини, заслуженого художника України Людмили КОРЖ-РАДЬКО. Вони ніби доповнюють одне одного, аби ще більше підсилити враження від побаченого. Жодної поверхневої роботи, глибокий зміст і думка у всьому, що він створив, говорили про ювіляра. Важко перерахувати все, що зробив митець для срібної землі. Лише за останні роки автор меморіальних дошок письменнику Івану Чендею в Ужгороді та на його малій батьківщині в Дубовому, театралам братам Шерегіям та художнику Ернесту Контратовичу. Він один із організаторів всеукраїнського симпозіуму скульпторів у Хусті та Тячеві, де було створено цілу серію паркових скульптур.
Професійне, абсолютно виважене, абсолютно цілісне мистецтво, яке представлене на виставці, це зразок досконалості і дуже високого польоту. Це зразок таланту і надзвичайно високого емоційного такого напруження. Це взірець тих почуттів, які збурхує мистецтво. Це любов і поетика.
З нагоди ювілею, а також за значний внесок у розвиток творчого життя краю, начальник обласного управління культури Юрій Глеба вручив скульптору грамоту Закарпатської обласної держадміністрації. Народний художник України Володимир Микита разом із привітаннями наголосив на тому, що Богдан Корж визнаний світом у своїй творчості і вже давно мав би бути заслуженим скульптором України, не лише на словах.
Я звик кожні п'ять років робити персональну виставку. Ну, разом із жінкою бажано, щоб це було. Ну, кожних п'ять років подивишся. Ну, тут я трошки робіт більше, ніж за п'ять років, тут є роботи і старші роботи.
В принципі, майже весь час виставляємося вдвох. І в Україні, і в Києві, і за кордоном. Тому що особливо з графікою скульптура дуже гарно поєднується. Ну, я думаю, скільки там у нас уже там більше тридцяти шести років спільного життя. Думаю, що ми вже, ну, просто, ну, не, я знаю, ну, настільки вже відчуваємо один одного, що наші, нашим роботам е, комфортно разом.
Шлях істинно творчих людей, котрі вміють дивувати своїм мистецтвом. І їм це вдається.